Тема сьогоднішнього відео – це використання складу ветеринарних препаратів у програмі і також використання складу спермопродукції, яка знаходиться власне на фермі. Перш за все, ми, коли приймаємо рішення, що починаємо вести цей облік, нам потрібно увімкнути цю функцію у загальних налаштуваннях, тому що вона по замовчуванню вимкнена, і препарати, які в нас заносяться на тварину, вони йдуть е, поза складом. Ми заходимо у вкладку «Здоров'я» і пересвідчуємо, що в нас е, увімкнений тут відповідний пункт «Медикаменти із власного складу». Далі ми можемо ще тут вказати лікаря по замовчуванню, який буде вказаний при використанні препаратів. Далі заходимо в меню. Склад препаратів у нас знаходиться в лікуванні. Меню, які відносяться в нас до складу лікування, це шосте, сьоме і восьме меню. Основне меню восьме – це власне склад препаратів. Ось на даному прикладі він уже заповнений. Ви тут можете бачити назви препаратів, одиниці їх виміру, застосування, початкова кількість, яка була в закупці або під час інвентаризації, скільки було використано. На даному прикладі були вже певні списання, так як це демонстраційна ферма, і бачимо наші кінцеві запаси. Також тут ще є певні коригування. Про коригування ми також поговоримо, як можна скоригувати певні дані. Це у нас така вже таблиця, скажімо так, по залишках і по використаних препаратах. В параметрах в нас є тут змога подивитись або тільки ті препарати, які в нас наявні на складі, або подивитися всі препарати, які були закуплені у певний період. Що ми повернемося назад, зайдемо у, ось у закупку. Тут, власне, в нас і починається формування складу або інвентаризації. Нам потрібно для цього мати списки або роздруківки з інших бухгалтерських програм про залишки препаратів на фермі, про їхню назву. Реєстраційний номер, він може бути переписаний дійсний, такий, який він і є, з коробки препарату, або ж ви можете придумати якусь свою власну систему реєстрації. Цей номер потрібно вводити обов'язково, тому що без нього програма не збереже вам дану закупку. Ось, наприклад, ми робимо нову закупку, вибираємо препарат з назв. Якщо в нас немає назви препарату в списці, ми його додаємо, створюємо новий реєстраційний номер препарату, прописуємо назву препарату, одиниці його виміру і можемо вказувати ціну за одну одиницю препарата. Тоді, відповідно, програма нам буде вираховувати затрати на лікування. Вибираємо препарат, вибираємо дату закупки або дату введення на склад. Відповідно, з цієї дати препарат у нас буде доступний для використання. Раніше цієї дати ми не зможемо його використати. Номер партії, термін придатності, бажаний період, до якого ми хочемо препарат цей використати, кількість, власне, можна також вказати, в кого ми придбали даний препарат, і прописати ще якісь коментарі. Так у нас вносяться закупки. Тут ще у нас є можливість проводити коригування. Я ось уже для прикладу скоригував а, такий препарат, як Ротавек, десять мілілітрів. У мене е, по коментарю йде як зламано або м, якось розлилось, розбилось, щось типу того. Тому що бувають різні випадки, десь впала ампула, десь зачепилось, розбилось, і тому дійсно бувають випадки, коли нам потрібно скоригувати препарат, але не, звичайно, не застосовуючи його при цьому на корову, не записуючи. Ось якраз через коригування ми можемо це зробити. Тут вибирається препарат, який є на складі, і скільки одиниць нам потрібно відняти від е, залишків. І відповідно до цього склад перерахує нам кількість препарату на складі, відповідно до вашого коригування. Також можна видаляти закупки. Відповідно, якщо препарат у нас занісся на склад і не використовувався, ми можемо просто цю закупку всю видалити, і у нас його на складі не буде. Якщо ж ми цю партію розпочали вже вводити тваринам, програма не дозволить нам видалити цю закупку, воно скаже, що ось цей препарат уже почав використовуватись, його неможливо видалити. Можна зробити зміну просто уже введеної закупки, десь там помилилися в назві чи ще щось, це можна змінити. І відповідно в звіті по застосуванню препаратів ми будемо бачити конкретний їх розхід. Це меню також працює і в разі, якщо ми не ведемо облік препаратів. І як воно власне виглядає. Ви відкриваєте будь-яку тварину і під час занесення лікування єдина відмінність, яка буде, це те, що ось тут у вас з'явиться під час вибору препарату, по замовчуванню тут немає цього пункту. Ми можемо вибрати будь-який препарат. Коли ми ставимо препарат зі складу, відповідно, ми бачимо тільки те, що в нас на складі є, і більше, чим його є, ми використати не можемо. Може бути один препарат, назва одного препарату, різних виробників, різного дозування, відсотковий склад різний. Тобто один препарат, скажімо так, в декількох видах чи партіях. Таке також можливо. Ви просто вибираєте, з якої саме партії ви хочете його списати. Відповідно, вказуєте кількість і все як по стандартному протоколу введення лікування. Так само такий пункт препарат зі складу з'являється у схемах вакцинації, схемах синхронізації. Також препарати, які застосовуються в цих схемах, вони можуть бути списані із складу, але його спочатку потрібно сформувати. І неважливо, чи це у нас введення через щоденні події, чи через картку корови, просто ми обираємо пункт зі складу і буде відбуватися власне списання. Щодо обліку спермопродукції, також все дуже просто заноситься. У нас є меню відповідне з биками, і ось тут є запас сімені.
Так само ми вносимо нові закупки, але тільки вже по сімені. Ставимо дату закупки, вибираємо, від якого бика ми заносимо цю закупку, власне, або додаємо бика, або вибираємо з списку. Номер партії прописуємо. Сперма може бути сексована, вказуємо це. Можна вказати постачальника, власне, номер, номер посудини. Це, ну, актуально, якщо у вас, наприклад, посудини дюара з азотом, які знаходяться на фермі, якщо вони у вас пронумеровані якимись своїми нумераціями, ви можете відповідно це вказати. Можна ще вказати колір по кожному бику. Ось, власне, закуплена кількість, або ту, яку ми просто заносимо на склад. Тут от є зразу таке, що ми, наприклад, було закуплено сто, але ми вже використали двадцять і у нас залишається там вісімдесят. Можна навіть ось таким чином ввести. Можна внести ціну <clears throat> однієї паєти, і відповідно ми будемо бачити загальну ціну, автоматично програма вирахує нам, скільки коштує ця е, закупка. Заноситься у нас е, воно на склад. Номер партії ще, бачите, ввели. Ось у нас є е, на складі спермодози від такого бичка. Також в налаштуваннях загальних перевіряємо, чи у нас увімкнений облік спермопродукції. Для цього потрібно зайти в осіменіння і ось тут поставити пункт, що ми використовуємо склад сімені. І під час будь-якого осіменіння, наприклад, якась нетільна тварина, через відтворення ми ставимо як звичайне осіменіння. Тільки нам потрібно вибрати бичка, саме того, сім'я якого у нас є на складі. У нас є ось сімнадцять дев'яносто дев'ять. Давайте спробуємо його зараз знайти. Так, ось він. І ось у нас знайшло, що по ньому є одна партія, вісімдесят доз. Тут ще може бути значок сексованої сперми, якщо вона сексована. Ми її обираємо, вказуємо, скільки доз ми використовуємо.
Вказуємо ну, по замовчуванню, як завжди, яка в нас причина іде осіменіння, яку ми схему використовуємо, коментарі і, власне, доза списується на тварину. І якщо ми зайдемо в склад, ми вже бачимо, що в нас на складі сімдесят дев'ять одиниць залишилося. Ось таким чином використовується, власне, склад спермодоз.